Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Путін оголосив часткову мобілізацію в Росії. Кремлівська влада намагається поводитися обережно, тому запровадження воєнного стану буде вже крайнім заходом. Про це 24 каналу сказав правозахисник Марк Фейгін. Він вважає, що влада Росії не хоче брати на себе відповідальність за введення в дію положень закону про воєнний стан. Фейгін зазначив, що питання запровадження в Росії воєнного стану є складним, адже не оголосили, що йде сама війна, а також не ввели загальну мобілізацію. Чому? Тому що там є ще обов'язок, який на державу покладається в зв'язку із цим законом. Потрібно отримувати мінімальну зарплату, не можна звільняти, платити тим, хто залишився за відсутність годувальника, який мобілізований, наголосив правозахисник. На його думку, запроваджувати воєнний стан – це вже зовсім крайній захід, адже у всіх діях влади Росії є якась половинчатість. Війну не оголосили, мобілізація нібито лише часткова. Тим часом Олег Жданов звернув увагу на відео про перебіг мобілізації в Якутії та Бурятії, де на кадрах видно, що до військкоматів привозять чоловіків віком 40+. Перша хвиля мобілізованих в Росії становитиме близько 100 тисяч людей. Здебільшого це будуть малонавчені та погано оснащені солдати. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов у розмові з російським журналістом та правозахисником Марком Фейгіном. Фейгін зазначив, що питання запровадження в Росії воєнного стану є складним, адже не оголосили, що йде сама війна, а також не ввели загальну мобілізацію. Чому? Тому що там є обов'язок, який на державу покладається в зв'язку із цим законом. Потрібно отримувати мінімальну зарплату, не можна звільняти, платити тим, хто залишився за відсутність годувальника, який мобілізований, наголосив правозахисник. На його думку, запроваджувати воєнний стан – це вже зовсім крайній захід, адже у всіх діях влади Росії є якась половинчатість. Війну не оголосили, мобілізація нібито лише часткова. Перша хвиля мобілізованих – гарматне м'ясо, фактично смертники. Швидкість появи цих людей на фронті – місяць, не раніше. Але так вони можуть з'явитися і в районі Лиману, місто Лиман на Донеччині, за звільнення якого зараз тривають бої, сказав експерт. Жданов звернув увагу на відео про перебіг мобілізації в Якутії та Бурятії, де на кадрах видно, що до військкоматів привозять чоловіків віком 40+. За 7 місяців війни РФ практично повністю перелопатила свій оперативний резерв. Там залишилися одиниці, хто не піддався добровільно примусовому призову. Тому зараз призивають чоловіків середнього віку 40+. Це не солдати, це маршові роти, як у 1941 році, які формували і відправляли на фронт, навіть не переодягаючи з цивільного одягу. І перша хвиля піде на фронт саме в такому темпі, щоб залатати такі дірки, як у Лимані, вважає експерт. А друга хвиля, на думку Жданова, може з'явитися на фронті не раніше за новий рік, а може і пізніше. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.